Дорогі краяни, шановні мешканці Прикарпаття, ось і знову ми напередодні дати, яка символічно розділяє минуле і майбутнє. Зустрічаючи Новий рік, ми завжди прагнемо залишити за порогом старого всі негаразди і всі невдачі, забравши із собою у майбутнє тільки наші успіхи і щасливі миті. Тож і сьогодні всі ми так би хотіли, аби після новорічної ночі, немов за помахом чарівної палочки, у далекому минулому залишилися війна, втрати рідних, покалічені долі, інфляція, корупція, безробіття, високі ціни на комунальні послуги і товари першої необхідності. І я цього щиро всім нам бажаю. Тільки от чарівника не буде. Ним повинні стати ми самі. У душі кожного із нас живе романтик. Пригадуєте, як в дитинстві, вчинити щось таке велике і благородне, аби здивувати весь світ. Повернімося у чисте дитинство і творімо навколо себе шляхетний та справедливий світ. При цьому пам'ятаємо, ми вже дорослі і розуміємо, що нова хата не виростає миттєво. Щоб її збудувати, треба щоденно і терпеливо вкладати одна біля одної тисячі і тисячі цеглинок. Тож не просипаймо життя в очікуванні митті великого подвигу і не марнуємо його на дріб'язкові грішки. Натомість щоденно і хоч по маленькій піщинці, але викорінюємо все те, що заважає нам мати міцну, заможну і впорядковану державу. Ми живемо у славному краї Бандери, Шухевича, Ленкавського та інших провідників націоналістичного руху. Пригадую їхнє Українська національна революція – це не просто розрив України з Росією і встановлення формальних адміністративних кордонів. Національна революція – це зміна способу життя з насильно нав'язаного московського на свій природній, рідний український. За майже двадцять п'ять років незалежності ми цього так і не зробили. Ми, як ціла українська родина від Луганська до Закарпаття, так і не повернулися остаточно до наших прадавніх духовних, національних і родинних коренів. Тому й стала можливою успішна московська агресія на сході нашої держави. Революція Гідності також відбувалася не для зміни облич на найвищих державних посадах, а для зміни системи управління країною і для зміни способу життя.
Минає два роки від того часу, коли в небесну далечінь відійшла когорта новітніх героїв, а ми так і не досягнули поставленої мети. Чи це залежить від керівництва нашої держави? Так. Але не тільки від нього, бо ж кожному газді відомо, що хата будується не з даху, а з фундаменту. Наша спільна державна хата також будується не з київського даху, але з нашого сільського, районного і обласного фундаменту. Покладаю велику надію на весь корпус новообраних депутатів всіх рівнів рад Прикарпатського краю. Обравши їх, ви обрали найкращих із поміж себе, тож на чолі із ними всі разом будуємо нашу прикарпатську частину загальнонаціонального державного фундаменту. В очікуванні Різдва Господнього ми сподіваємося і на оновлення, на очищення наших душ і нашого суспільства від численної скверни. Сподіваємося, що всемилостивий Господь обдарує нас ласкою бути достойнішими і жити заможніше, краще та тішитися миром і спокоєм у своєму родинному і національному домі. Але при цьому часто забуваємо, що він не тільки десь далеко в небесах і поза нами, але Господь в нас самих. І якщо так, то ми є інструментом Його волі. Отож, не тільки сподіваємося, що Він зійде з високих небес і принесе нам свою ласку, але й своїми руками будуймо ту нову українську хату, творити яку нам заповідав великий духовний провідник митрополит Андрей Шептицький. Дорогі краяни, від імені обласної ради, всього депутатського корпусу і співробітників виконавчого апарату щиро вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай наша земля повниться миром і спокоєм. Нехай домівки наші будуть багаті родинним теплом, щасливими усмішками, щедротами багатого різдвяного столу, смачною кутею і дзвінкою колядою. З Новим роком вас! Христос ся рождає!